Отже, прощання з блаженнішим Любомиром Гузаром, колишнім очільником Української греко-католицької церкви, кардиналом католицької церкви, відбудеться власне прощання в понеділок 5 червня в крипті Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Адже саме завдяки архієпіскопу цей собор було збудовано.
Гузар був не лише відомим українцем, а й дуже цікавою особистістю. Його знали, його поважали, його цінували. Про нього та про авторитетних людей сьогодення будемо говорити зараз з нашим гостем.
І у нас в гостях в прямому ефірі Георгій Коваленко, православний священник, протоїрей, богослов, блогер та громадський діяч, керівник відкритого православного університету Святої Софії Премудрості. Закінчив філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Георгій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і зараз, перед тим, як ми почнемо з вами говорити про Любомира Гузара, ми пропонуємо подивитися нашу невеличку історію. Ми хочемо повідати вам маловідомі та доволі цікаві факти з біографії відомого українця Любомира Гузара. Також розповімо, чому його так любили і поважали.
Таких людей це один на мільйон, я не знаю, це світового рівня людина, просто сльози давлять, не можу.
На новорічні свята він завжди запрошував відвідати всіх, хто не байдужий до віри, яку він сповідував, і всіх сюди запрошував.
Це справді людина світла, і він в Бога, я в тому певен.
Він народився в Україні та з родиною був змушений залишити дім. Він жив в Австрії, Італії і США та завжди гуртував навколо себе українців. Він повернувся на батьківщину і не зрадив її навіть у найскладніші часи. Любомир Гузар пішов з життя та залишився в мільйонах сердець. Доктору філософії Києво-Могилянської академії Людмилі Филипович пощастило знати блаженнішого особисто. На момент їхнього знайомства він очолював УГКЦ, тож релігієзнавець Людмила Олександрівна хотіла дізнатись про нього якомога більше.
І мене, чесно сказати, ця людина дуже вразила своєю людяністю, я би сказала, перш за все. Знаєте, у нього було дивовижне ставлення до людей. Було відчуття, що він є батьком для кожного.
Вона згадує його стосунки, доволі сердечні та персоніфіковані, що виникали між ним та іншими людьми, гармонійно поєднувались із публічністю.
Тобто він був не лише тільки голосом для тебе, він був голосом для всієї нації. Тому ми кажемо, що він є совістю нації і совістю церкви.
І найбільше пані Людмила запам'ятала його виступи.
Всі його розмови, знаєте, схожі на афоризми. Тобто вони були чіткими, небагатозначними, неплутаними. Мова була простою, тому що він хотів достукатися до кожного.
Промови блаженнішого розбирали на цитати.
Влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту, бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити.
Гузар ніколи не вихвалявся своїми успіхами. Він просто робив. Саме за його керівництво греко-католицька церква отримала визнання у якості загальноукраїнської та стала однією з найвпливовіших у державі.
Сердечне вам спасибі за те, що ви тут сьогодні разом зі мною дякуєте Богу.
Коли Любомир Гузар зрозумів, що зробив для церкви усе, що може, вчинив абсолютно нетипово для українських священнослужителів. Він першим в історії УГКЦ добровільно зрікся престолу і повідомив про це з притаманним йому почуттям гумору.
Зупиніть світ, я хочу висідати. Ну, я не хочу висідати. Хоча я <laughs> висідаю урядово, але я не висідаю як член свого народу і своєї церкви. І тому я дуже спокійно сьогодні і навіть добрий сніданок з'їв.
Хоча в Ватикані про нього не забули, Любомир Гузар міг стати наступником папи римського Іоанна Павла II.
Чи розглядалася ваша кандидатура, ну, скажімо, в десятці тих, хто на конклаві міг би перемогти, говорячи світською мовою?
Журналісти мене обчислили до двадцятки.
Реально претендувати на папський престол блаженнішому завадив вік. На момент обрання йому виповнилось 80, а це автоматично виключило його зі списку. Після того Любомир Гузар часто виступав на телебаченні, зустрічався зі студентами та вірянами. Його останній публічний виступ відбувся в березні цього року в стінах Верховної Ради. В напутньому слові блаженніший звернувся до депутатів з головним проханням не забувати про народ.
Щоб кожний громадянин нашої держави почувався захищеним.
Ну, безумовно, це величезна втрата для всіх, але давайте не будемо зараз сумувати. А як би це не парадоксально звучало, дуже багато людей, от практично всі, говорять про те, що разом із смутком є і радість. Радість від того, що ця людина була з нами, що ми були свідками його великих справ. І це, звичайно, не може не тішити, що ми маємо таке насліддя.
Пане Георгій, от ви, власне, людина, яка належить до православного світу, ми говоримо про видатного греко-католика, людина, яка об'єднує за віросповіданнями і агностиків, і атеїстів. В чому феномен Любомира Гузара?
Ну, знаєте, по-перше, у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І якраз коли відходять такі люди, цей сенс проявляється в суспільстві. Ми бачимо, що є ті, хто радіють не тому, що розлучилися, а тому, що знають, куди людина прямує.
З іншого боку, знаєте, сенс в тому, що людина вміла формулювати сенси. От не випадково ви запросили до коментаря не тільки релігіознавця, але й філософа. Да? Він також був філософом. Любомир любив мир, але й любомудром був. Да? Тобто він був тією людиною, яка вміла формулювати сенси і викладати їх простою, зрозумілою мовою. З одного боку, ти чув мудрі слова, а з іншого боку, як людина церковна, релігійна, біблійна, ти розумів, що ці слова базуються на біблійному підґрунті. Тобто він вносив в наше суспільство, в суспільний простір, навіть в політичний простір, вносив біблійні істини. Його мудрість базувалася на Святому Письмі.
Про мудрість і сенс, який ніс Любомир Гузар, ми продовжимо говорити про це, власне, через паузу коротка.
Ми згадуємо про блаженнішого Любомира Гузара. Ви особисто з ним спілкувалися?
Да, у нас було багато зустрічей в різних ситуаціях, і, скажімо так, в публічному просторі, і за лаштунками. Дійсно, це було інше покоління. Все ж таки, ми сприймали таких людей, як блаженніший Любомир, як блаженніший митрополит Володимир, як тих людей, які несли нам мудрість і поколінь, і були певними, знаєте, патріархами. Від слова патріарх – це батько, да? Тобто, і він погано бачив, і особливо в останні роки, тобто це спілкування було таке, коли він тебе тримав за руку. Тобто це завжди, знаєте, певний такий особистий контакт. І коли людина з одного боку не бачить, майже сліпа, з іншого боку, знаєте, вона іноді бачить тебе більше, ніж ті, хто мають добрий зір, да? Тобто, яка може сказати якісь такі добрі слова, яка пам'ятає нашу останню зустріч. І це дуже важливо було, тому що окрім яких таких загальних мудрих речей, були якісь особисті моменти, особисте спілкування, і ти відчував те, що людина належить до традиції. От я вже говорив про те, біблійної. Тобто, з одного боку, ми бачили блаженнішого митрополита, який зберігав віру там в радянському середовищі, а це була людина з Заходу, яка вихована була і зберегла свою і українськість, і здобула і філософської, богословської освіти в світових вишах, але одночасно вміло це говорити людською мовою. Тобто, от, коли ти його слухаєш, ти навіть не можеш подумати, що людини є дуже високий рівень освіти. Але коли ти занурюєшся в сенси, ти розумієш, що кожне слово виважене, воно сформульоване, воно таке, яке потрапляє в ціль і в загальному контексті, і в особистому спілкуванні.
От, ну, блаженніший дійсно був унікальною людиною. От ми звикли, народ звикли до того, що Лідери духовенства, чиновники, всі вони недоступні для людей. Вони там за своєю охороною, в тих дорогих автівках, і немає, вони не такі відкриті. В чому, чому, що їм не вистачає, щоб бути такими, як Любомир Гузар?
А Любомир Гузар, до речі, коли він жив в Княжичах ці роки, і з сусідами посиденьки влаштовував там, я не знаю, обіди, спокійно, з сусідами, звичайними людьми.
На Різдво з дітьми.
Що в людині має таке бути, а?
Не знаю, в людині має бути, знаєте, внутрішній стрижень, в людині має бути відчуття гідності не тільки власної посади, а гідності тієї людини, з якою вона спілкується.
Такої постаті.
Бо кожна людина гідна поваги, гідна уваги, гідна доброго слова. І, в принципі, знаєте, справжнє пастирство, воно передбачає любов до того, хто поруч з тобою. А ця любов якраз неможлива через кордони, через охоронців, через якісь такі, знаєте, зовнішні речі, які відштовхують від тебе просту людину.
Пане Георгію, ми вас не відпускаємо. Про Любомира Гузара продовжимо говорити через невеличку паузу і випуск ТСН з Марічкою Падалкою. І, зокрема, хочемо дізнатися, чи його путь життєвий ніхто не пройде, його дорогу. Але чи є у нас сьогодні в Україні такі сучасники, лідери думок, такі постаті, які можуть об'єднати, як Любомир Гузар, навколо себе? Поговоримо.
Всім доброго ранку. Сніданок триває, і ми продовжимо розмову з отцем Георгієм про феномен найблаженнішого Любомира Гузара.
Поза ефіром ми от знову розговорилися, і що цікаво, ну, згадуємо такий факт, що Любомир Гузар покинув очолювати Українську греко-католицьку церкву через здоров'я. Кілька разів писав до Папи Римського, апостольської столиці, щоб його звільнили з цієї посади, і Бенедикт XVI все-таки задовольнив це прохання. Таких прецедентів в різних конфесіях, церквах не було. Як це говорить про Любомира Гузара?
Не було, але це свідчить про те, що людина не прив'язана до посади, те, що людина не місце своє цінує, те, що людина вміє вчасно піти. То цього не вистачає дуже багато в яких сферах нашого життя. Людина сідає в крісло поважне, займає якусь посаду, і потім цілий майдан треба, щоб її звідти зняти. Тому я думаю, що це дуже важливий приклад, в тому числі адекватного ставлення до свого віку, до свого здоров'я. Але він же не пішов, не сховався, не сів десь за стіною. Він якраз дав можливість церкві обрати, до речі, наймолодшого предстоятеля за всю історію. Тобто блаженніший Святослав, нинішній очільник греко-католицької церкви, це наймолодший глава греко-католицької церкви.
Так.
При цьому він залишався поруч, тобто мав можливість мудро радити і так само мав можливість брати участь і в суспільному житті.
Ми чули його на першому вічі, тому знаменитому 1 грудня 2013 року.
На Майдані.
Він входив до цієї групи 1 грудня, так само, да, моральних авторитетів суспільства.
Угу.
Ну, до речі, в сюжеті ми бачили його виступ в березні в Верховній Раді. Тобто його голос був чутий, і людина певним чином, звільнившись від посади, можливо, мала можливість і більш вільно, більш відкрито, більш, знаєте, персоніфіковано говорити.
Так.
Бо насправді ми живемо в світі, де люди живуть в соціальних мережах, де кожен має свій голос і вже цінується голос не тільки від структури, не тільки від організації, а конкретно від людини. І це і Любомир Блаженніший, це не тільки очільник спільноти, але й видатна особистість людина.
Отче, от так повелося, я не знаю, чи це просто така людська природа, що зазвичай от людей такого масштабу, таких особистостей починають цінувати і пам'ятати лише після смерті. А от за життя його чули, до нього прислухалися.
Ну, мені здається, чули, тому що все ж таки цю людину знають.
Все ж таки.
Ця людина, ну, в принципі, її ідентифікують не тільки в середовищі греко-католиків. Тобто його вислови пам'ятають не тільки релігійні люди.
Ну, це
Тобто людина вміла сформулювати, донести думку до суспільства.
кілька його цитат. Тут, наприклад, ніхто не змушений чинити зло. Ми завжди можемо навіть за найгірших умов робити добро. Цитата Любомира Гузара. Ще у світі було б набагато менше зла, якби всі, хто має владу, розуміли, що в їхніх руках прекрасна можливість служити іншим людям. І ще кожен здатний впливати на ситуацію, якщо захоче. Здавалося, прості слова істини, але ж він міг зробити із цих слів певний сенс і донести його до людей.
Плюс підтвердити власним життям. Моральний авторитет з'являється тоді, коли людина живе у відповідності до того, що говорить.
А от тепер до сьогодення по собі залишив світлу дорогу Любомир Гузар. Будемо його пам'ятати, безумовно, світло йому пам'ять. І слава Богу, що була така людина серед нас. А от ті, хто зараз живе, серед українців різних конфесій, віросповідань, національностей, хто може не посісти, Боже збав, місце Любомира Гузара, але об'єднати навколо своєї постаті, навколо свого життя, вчинків, от так, як Любомир Гузар.
Я думаю, це так само покаже.
Хто ці люди можуть бути? Можете назвати прізвища?
Я не хочу називати прізвища, тому що, знаєте, це теж певний тягар відповідальності. Але я впевнений, що такі люди є. І кожен з нас має таких людей шукати. Тобто це ті люди, які пов'язують істину і правдивість власного життя і власних меседжів, які вони посилають в суспільство. Такі люди є в кожній з конфесій, такі люди є в кожній спільноті, в кожному місті, в кожному селі. Таких людей треба відшуковувати нам самим, да? І, скажімо так, давати їм можливість говорити. Для цього у нас існують медіа.
Вміти слухати, як вмів це робити.
Да.
До речі, Любомир Гузар, хто б не був, особливо журналіст, той ж самий Сакене Армузаєв казав, що він уважно слухає, робить паузу, а потім відповідає. Дякуємо, дякуємо. В гостях сніданку був протоієрей Георгій Коваленко. Ще неодноразово будемо згадувати Любомира Гузара. З ним Україна прощається потроху.
Будемо згадувати, до речі, знову ж таки, в Інстаграм, у Фейсбук. Пишіть нам, хто для вас є зараз лідерами думок, хто може бути моральним авторитетом нації.
Моральним авторитетом. Дякуємо, дякуємо, отче. А ми продовжимо про допомогу дітям, що перебувають на лікуванні в лікарні Охматдит. Ми розповімо за мить.